Вітаю всіх на каналі «Canada – моя історія». Мене звати В'ячеслав. Те, що ви зараз почуєте, це шок. Це шок-контент, це та правда про те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Я вам зараз зачитаю текст звернення, а після цього скажу, хто написав цей текст. І ви просто будете в шоці від того, що ви зараз почуєте, і коли ви дізнаєтеся, хто це написав. Але спочатку, друзі, прошу вас підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на мій канал і на мої відео в соціальних мережах, щоб більше людей дізнавалися правду. І обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що ви зараз почуєте. Отже, чому я подаю у відставку? Коли я прийняв призначення на посаду судді Федерального суду Массачусетсу у 1985 році, мені було 38 років, і я щиро розраховував служити все життя. Я вірив і досі вірю у ідеал федеральної судової системи, яка забезпечує рівність перед законом, обмежує владу обраних посадовців і захищає права менших, незалежних від їх популярності. Моя державна служба почалася у 1974 році в Міністерстві юстиції США, у період, коли країна переживала важкі наслідки Вотергейту. Моїми наставниками були заступник генерального прокурора Лоуренс Сібельман і пізніше генеральний прокурор Едвард Леві, який чітко заявив: Міністерство юстиції покликано захищати права громадян, а не президента, який його назначив. Тоді я засвоїв ключовий урок. Закон не може бути інструментом політичної боротьби. Пізніше я став заступником федерального прокурора та керівником підрозділу з боротьби з корупцією в Массачусетсі. За 4 роки мій офіс домігся понад 40 послідовних обвинувальних вироків у справах про корупцію посадовців. Згодом я вже як федеральний суддя, я розглядав справи щодо мафії, навіть тих, хто був інформаторами ФБР, а також справу щодо спікера Палати представників штату, який брав хабарі. У всіх цих справах я діяв відповідно до фактів і закону, без політики, без упередженості. Саме так повинна працювати система правосуддя. Але сьогодні я бачу протилежне. Я ухвалив рішення подати у відставку тому, що більше не можу мовчати. Етичні правила забороняють суддям відкрито висловлюватися про політичні події. Але я переконаний, що зараз влада використовує закон як інструмент партійної боротьби. Я сказав так. Президент Дональд Трамп використовує закон у партійних інтересах, переслідуючи своїх опонентів і водночас рятуючи своїх союзників та донорів від розслідувань і покарання.
Це така глибока тривожна атака на верховенство права, що мовчати для мене стало нестерпним. Дозвольте пояснити, як я прийшов до цього рішення. Коли суддя складає присягу, він обіцяє, що влада не придушить слабких і що сильні не уникнуть відповідальності завдяки зв'язкам чи впливу. Судова влада – це стримування корупції, захист прав, контроль над виконавчою гілкою. Але сьогодні найважливіші елементи цієї системи руйнуються. За нинішньої адміністрації звільнено або усунено багатьох генеральних інспекторів. Підрозділ Міністерства юстиції з питань доброчесності у владі скорочено з 30 юристів до 5. У нього забрали повноваження у справах про виборчі злочини. Ліквідовано спеціальний підрозділ, що розслідував фінансові та криптозлочини. Ці структури були ключовими інструментами контролю за можливою корупцією. Їх знищення – це демонтаж системи стримувань і противаг. Інший тривожний аспект – політизація прокуратури. За нормами, звинувачення має висуватися лише тоді, коли є достатні докази для вироку. Але я бачу, як цей принцип ігнорується. Президент публічно закликав генерального прокурора висунути обвинувачування трьом політичним опонентам, навіть коли відповідні слідчі не знайшли жодних підстав. Є і інші приклади. Указ, який проголошує, що не всі, хто народжений у США, є громадянами. Це пряме порушення 14-ї поправки. Програми депортації без дотримання базових процедур. Низька сумнівність рішень Верховного суду, які скасували рішення судів нижчої інстанції без повного розгляду, так зване тіньове провадження. Я не можу також мовчати про атмосферу залякування суддів. Лише у 2025 році зафіксовано майже 200 серйозних погроз, включаючи погрози вбивством, переслідування сімей суддів, дезінформаційні кампанії, постійні заклики президента до імпічменту суддів, які ухвалили рішення проти нього, лише підсилюють загрозу. Чому я більше не можу мовчати? Суддя обмежений етичними правилами. Я не можу відкрито виступати, критикувати, закликати до дій або організовувати громадську діяльність. Якщо я залишуся, я змушений буду мовчати саме тоді, коли країна потребує голосів тих, хто знає систему зсередини. І я хочу підкреслити, моя відставка не дозволить президентові призначити нового суддю.
Я перейшов у статус старшого судді ще у 2013 році, і мою посаду вже заповнено. Це рішення не про політичний баланс у судах, це рішення про свободу говорити правду. Я дорожив своєю роботою, але нині важливіше стати на захист верховенства права. Я маю намір публічно виступати, підтримувати судові ініціативи, співпрацювати з громадськими організаціями та захищати тих суддів, які не можуть говорити відкрито. Я не знаю, чи зможу щось змінити сам, але пам'ятаю слова сенатора Роберта Кеннеді. Кожного разу, коли людина вистає за ідеал, діє заради інших або бореться проти несправедливості, вона запускає маленьку хвилю надій. Я вірю, що багато таких хвиль можуть стати потужною хвилею змін. Чому це стосується кожного? Якщо закон стане інструментом для переслідування одних і захисту інших, ми перестанемо бути державою, де всі рівні перед законом. Ми ризикуємо опинитися в системі, де права залежать від влади, де суди політизовані, де корупція стає нормою. Я бачив такі системи у різних країнах світу: у Росії, Туреччині, Венесуелі. Там, де незалежний суд – міф, а прокуратура діє за політичними вказівками. Я не хочу бачити, як Сполучені Штати рухаються тим самим шляхом. На завершення я залишаю суддівську мантію, щоб зробити те, що вважаю необхідним саме зараз: говорити правду, діяти, захищати демократичні інституції. Сподіваюся, що до цього приєднаються інші юристи, колишні чинні судді і всі громадяни, які вірять у справедливість і демократію. Мовчання стало неприпустимим, а боротьба за рівність перед законом необхідною. Дякую. Таку заяву, друзі, зробив Марк Лоренс Вулф. Це суддя, який був назначений перший раз на посаду ще Рональдом Рейганом. Так, це республіканець. Він республіканець до мозгу костей. Це людина дуже відома в Сполучених Штатах Америки серед всіх суддів. Він довгожитель, йому вже більше 80 років. Він відпрацював в судовій системі більше 45 років. І за весь цей час до нього не було жодного питання. Тобто він працював правно, він працював гарно, і всі люди були задоволені його роботою. І ось цей суддя, ця легенда і цей республіканець до мозгу костей вирішив піти з роботи, тому що не може більше терпіти те, що витворяє Дональд Трамп. Ну, в общем-то, ви самі все це почули.
Ось, друзі, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. І це коли я почав тут розповідати на каналі, що саме до цього Дональд Трамп веде Сполучені Штати Америки, що він збирається зруйнувати Сполучені Штати Америки. Багато хто мені не вірив, багато хто мені писав, що ні, це все брехня. Ось вам вже пряма промова одного з найвидатніших суддів Сполучених Штатів Америки, який бачить це ізнутрі, який знає, що там відбувається, і який дає свою оцінку. Друзі, ще раз хочу вам нагадати підтримати мій канал. Якщо ви хочете залишатися в курсі подій і отримувати дійсно правдиву інформацію, а не хайп, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки цьому відео. Обов'язково скиньте посилання на це відео в різних соціальних мережах, щоб більше українців, щоб більше людей знали, що в дійсності відбувається в Сполучених Штатах Америки і що очікувати від Сполучених Штатів Америки. Тому що все те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, дуже скоро аукнеться по нас дуже-дуже боляче. Ще більш боляче, ніж це аукується прямо зараз. Так? Це буде взагалі катастрофа. Тому цивілізованому світу треба готуватися до війни проти Трампа, до війни проти такої корумпованої країни Сполучених Штатів Америки. І також чекаю ваші коментарі. Будь ласка, напишіть, що ви думаєте стосовно того, про що ви зараз почули. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!